Одіссея бельгійського автобронедивізіону. Сторіччя по тому. В Національному військово-історичному музеї триває виставка, присвячена подіям Першої світової війни.
Це спільна сторінка бельгійської та української історії. Це данина пам'яті про всіх тих, хто загинув, хто постраждав і хто зміг вижити в тій страшній війні. Цим ми також хочемо висловити свою солідарність з Україною, яка знову зіткнулася з жахіттями війни на власній території.
Бельгійський автобронедивізіон воював у Галичині у складі російської армії. А після революції і виходу Росії з війни був відведений до Києва і мусив повертатися на батьківщину довкола світу. Подробиці цієї одіссеї описав у своїй книзі бельгійський журналіст і письменник Огюст Тірі.
Історія цього дивізіону унікальна. Вони перетнули всю Росію, в тому числі Сибір, частину Китаю, дісталися морем Америки і лише потім змогли повернутися додому. Це вражаюча історія.
Та за яскравими пригодами, на переконання автора, криється трагічність війни та долі солдата, який змушений воювати.
Я народився після Другої світової війни і не бачив її жахіть. Але я не хотів би, щоб мої діти й онуки колись дізнались, що таке війна. Я противник війни. І коли писав цю книгу, то на кожній сторінці намагався висловити свою ненависть до війни.
Олександр Візгін, Олександр Мостовий. Час Че.